Відносно громад. У нас воно сьогодні настільки це питання болюче, бо знову влада хоче, влада, яка сьогодні при владі, хоче це питання знову ж таки, скажімо, не випустити своїх лапещ. Оце слово децентралізація. Хочуть роблять, хочуть не роблять, хочуть дають, хочуть не дають. От з першого січня, з першого січня кажуть, що нема в нас громад, то кажуть, що в нас шістнадцять тисяч громад в Україні. З першого січня вступили закони, там в тому числі і податок на, на нерухомість, хоча теж дуже дивний такий закон, що громада має сама рішати, скільки платити е, людям, які мають комерційну нерухомість громада, тобто того населеного пункту, вона має вирішити, який там відсоток. Не так, як в всьому цивілізованому світі, що об'єкт оцінюється, якщо це палац, то ти платиш податок на розкіш, а якщо це сарай, а людина взяла для того, щоб там вирощувати якісь там гриби, наприклад, чи які, якусь свиней розводити, то це зовсім інший має податок. То я не про це. Я кажу, що це скинули на громади. І тут же кажуть, що в нас запросили швейцарців, які до сімнадцятого року допоможуть нам створити територіальні громади самоуправління. Тобто, отаке, то розумієте, в чому проблема страшна?
Запросили з Швейцарії.
Страшна проблема. Таке, скажімо, не, несоответствие, не, з одної сторони кажуть, що нема, треба створити, а з другої створюють закони, які ж ці громади, ці територіальні мають, скажімо, збирати податки і все таке інше. Тобто в нас немає в Україні законів для суспільства, які були вигодні народу України. Закони пишуться тільки під певні політичні клани і під певні, скажімо, партії політичні, які сьогодні при владі. Вигодно так проголосували, бо їхні депутати, і все, і все таке інше. Невигодно їм глибоко наплювати на те, що чи українцям це вигодно. Ми вже настільки зубожілі і настільки народ ніщий в Україні, і е, настільки оце, це, це, скажімо, заминання оцеї децентралізації і територіальних громад, і зомбування оцієї теми. Зараз, зараз одну хвилиночку, одну хвилиночку.
Нічого не буде. Нічого не буде. Нічого не буде.
Розумієте, і коли кажуть, що Швейцарія от нам допоможе і в нас будуть такі територіальні громади за, за принципом Швейцарії, а влада цього не хоче, бо якщо буде за принципом Швейцарії, то буде в нас і банківська система розвиватися, і буде економіка розвиватися, а їм не вигодно, бо якщо сюди запустити швейцарську систему, значить впаде система олігархів.
Ну.
І вони роблять все для того, щоб сказати, що ми, ми недолугі, що в нас нема громад, що в нас нема лідерів. І, і тільки це все робиться для того, шановні українці, щоб якомога довше подовжити цю владу. Більш того, більш агонію, більш того, коли кажуть, що Гройсман оце буде добавки, добавляти, вже будуть міняти Конституцію навесні, бо в Конституції в нас знову ж таки несоответствие з територіальним устроєм України і державний народний суверенітет, і там багато таких моментів, які б треба міняти.
Агонію цієї влади.
Знову ж таки, не раджучись з громадою, не радячись з представниками цих територіальних громад, хоча їх є багато, і вони розділяють власну, вони дійсно хаотично, хаотичні не люди і громади територіальні. Люди могли б зорганізуватися, але це зробила влада, бо закони, які вони приймали і наприймали за цей період, вони суперечать один одному і немає єдиної системи законів. Бо держава – це насамперед для мене, це система законів, система законів, верховенства законів. А в нас закони є, а права людей немає. Права – вибіркове судочинство, права мають тільки представники влади, а прості люди не мають жодних прав.
Валентина Володимирівна, я скажу, бо ви підняли мільйон питань, мільйон питань.
Так. Мільйон. І мільйон людей нас дивиться вже, Сергій Іванович.
І мільйон дивиться, але потрібно мільйон відповідей, я просто узагальнюю. Ви говорите про, ми говорили про У Р С Р. Ось вона є. Вона по-іншому названа, але вона є У Р С Р. Вона так збереглася. Далі. Вона править веліннями згори, що для українського народу непритаманно. І коли ми подивимось на закони, то, звичайно, вони проти громадянина. Дивіться, спочатку йде закон, я теж працював над законом, про який стосується державної служби. Державний службовець та особа місцевого самоврядування. Спочатку люди не помічають цього. А дивіться, закон, значить, є спочатку вже державні службовці та особи місцевого самоврядування. Тобто місцеве самоврядування – це другий сорт. Первинне державні службовці, ті, які служать державі. То скажіть, будь ласка, чи ця держава служить е, самоврядуванню? Ні. Уже це в законі написано. І на це ніхто не звертає увагу. Ну, це ж люди бачать, але підсвідомо розуміють.
Тобто ви підтверджуєте, що закони приймаються, які суперечать один одному.
Да. Але вони приймаються, щоб накласти ярмо на український народ. І я хочу попередити, просто сказати, ви сприймайте, як це настане час, і ви побачите, хто вижив під час Голодомору. шість мільйонів, десять мільйонів. Ми порахувати не можемо вже людей, ми відновлюємо людей, які загинули тут. шість або десять мільйонів могли просто знищити Радянський Союз. Це так.
<coughs> Якби вони були об'єднані. Але кожен вмирав наодинці. І от е, оповіді, а я дуже збираю по Україні, цікавлюсь, як люди вижили. Відповідаю глядачам. Той запріг коні, десь Чернігівська область, і дітей посадив, і через стояли ен ка ве ес війська, і якось лісом там знав, проскочив, і врятувалася сім'я. І народилися діти.
Діти.
Туди, в Ростовщину, і швиденько переправив, десь там родичі були, бо то теж Україна. Той ще якимось чином. Тобто вижили ті, збереглися, які робили не так, як було по закону тодішньому.
Не так, як хотіла влада.
Ні. Був закон здавати все. Закон – закон. Здавай.
А в нас хіба зараз не подібна ситуація? У нас шістсот тисяч людей розбіглося по всьому світу.
Далі. Я не закінчив. Я не закінчив. Я просто кажу, що таке закон. Люди думають, що ми виконаємо, а кажуть, квасолю давай. І це виконали. Лягти в могилу – це теж закон. Це місце для українця лягати в могилу. А ми, я і ви, і ми всі захищаємо життя нашої нації. І будемо його захищати. То я кажу, що те, що відбувається зараз, дивіться, який величезний рух у нас був Української повстанської армії. Її зараз шанують і бояться, яка вона була потужна. І от ті добровольчі батальйони, які пішли захищати Україну, вже давно б Київ взяли, якби не добровольчі батальйони зупинили на підступах на Сході. Це ж так. І Крим взяли. Це як?
А Іловайський котел, де, де, де подострілювали, розстріляли, просто створили штучно і зараз не знають, хто винуватий в цьому.
А Іловайський? Да. Тому це народ. І тепер я показую. Люди дістали від душі свої гроші, майно, зусилля і вклали в це. І яка реакція У Р С Р або влади?
Хорошо, давайте ще.
Ні. Реакція влади зробити так, по-перше, з восьми доларів, з восьми гривень за долар вдвічі,
Вже втричі?
уже втричі.
Майже, да.
Тобто забрати майно у людей. Для чого забрати майно? Для чого в Голодомор забирали їжу? Щоб покласти в могилу. Значить, зробити, забрати половину майна у людей – це припинити добровольчу допомогу народу.
<coughs> Щоб цю Україну можна було вкрасти. А цих людей, тих достріляти, цих забрати можливість допомагати. Це так чи ні? От я запитую, я правду говорю, чи я говорю неправду людям?
Так. Правду говорю.
А Голодомор починався з маленького. Трошки забрали, трошки забрали, а потім забрали все. І от зараз у людей забрали половину майна. Скажіть, будь ласка, Янукович. Янукович боявся так украсти. Боявся Янукович так украсти. А зараз нема страху вже. Уже все, покійники. Да? Половину вкрасти, потім більше, а потім людина скаже, я наодинці сама собою нема чим помогти. А нема чим помогти, то тоді лягай.
Здихай.
Ось, то я кажу об'єднання, що людина, і я б теж хотів би, щоб хто слухає, запам'ятав, людина помирає наодинці, а виживає в громаді, гуртом.
Гуртом.
Коли вона з іншою людиною, вона виживе, а коли вона сама, вона загине. От чому справа. То казав Тарас Шевченко. Словами Тараса Шевченка можна сказати в ефірі, прямому. Тарас Шевченко пише, каже, ходімо в селище, там люди, а там, де люди, гарно буде. От, ходімо там, де люди. Тобто люди рівні один одному собі. От вам об'єднання. Ходімо в селище, там люди. Тобто, коли людина бачить віче іншу людину, це дуже важливо. Коли людина каже, а я хочу поділитися, це свята людина. Треба дотримуватися морального закону. Бачиш людину, погодуй її. Якщо, я скажу словами, якщо ви дозволите, Володимира Мономаха, ще нема тисячі років, повчання дітям. Я нагадаю просто. Він казав дітям, коли ви бачите людину, то, каже, перше, погодуйте, може вона голодна. Але, каже, часто, мандруючи, я бачу людину, а не маю чого дати, поїсти. Та каже, тоді, якщо ви не маєте нічого дати іншій людині, так ви, каже, привітайтеся з цією людиною. То я кажу, якщо об'єднуємось, Так ви спочатку, які закликаєте об'єднуватися, нас нероз'єднаних, ми не роз'єднані з вами, то ви привітайтеся спочатку з цією людиною.
Познайомтесь,
Так вчив Володимир Мономах. І іншому я навчати, я не буду навчати.
познайомтесь, щоб бути цілим.
Це українська традиція. Стань перед вічі, привітайся, дай, пригости людину, поділися. Так Україна робить і буде робити.
Розкажи проблеми, вмій почути іншого.
Да. Тому я твердо стверджую, що будь-який закон ми не маємо права виконувати як аморальний закон, який перешкоджає життю української людини. Майну, заробітній платі, іншому людина українська повинна мати матеріальне забезпечення, заробити його, не вкрасти, як академіки педнаук, а заробити і взяти з тим, щоб вона мала чим погодувати, пригостити, купити форму, нагодувати. Людина повинна мати, а не йти в могилу, як під час Голодомору.
У вас такі гарні поради, що я мушу сказати і погане.
Ну,
Погане, наприклад, зберегти життя людини. Він його сьогодні призвали, він не пішов, його посадили. Раз. Знову ж таки, розумієте, про що я кажу? Як та Монтян каже, не платіть за комуналку чи не платіть за ліфти. Так теж не можна робити, бо ми суспільство. І що хочу сказати, дуже цікавий момент, що сьогодні е, закони в Україні пише Верховна Рада. Верховна Рада, представників якої сьогодні обрав український народ. Тобто ми з вами, депутати Верховної Ради, яких ми з вами обрали, українські народи. То мова до чого? Бо просто говорити це добре, ми говоримо, ми піднімаємо цю тему, ми з несвідомих хочемо вас зробити свідомими, щоб ви розуміли, що є вихід. Бо, як сказав один відомий, не пам'ятаю хто зараз, що виходу немає тільки з гробу. В всіх інших ситуаціях вихід є.
безсумнівно.
І вихід, професор психології підтверджує це, в нас з вами є. Тобто, якщо вернутися до Швейцарії, Швейцарія нам хоче розказати, як в них працюють територіальні громади, то ми хочемо вам сказати, що в уряді Швейцарії на сьогоднішній день, наприклад, в палаті, Великій палаті є двадцять шість, двадцять шість депутатів, які представляють аграрний сектор, а це тринадцять відсотків цієї палати. А Україна теж аграрна, до чого я веду, країна. Можливо, тоді, шановні люди, шановний український народ, ми з вами дійсно маємо створити територіальні громади, і депутати мають бути виходцями з цих територіальних громад, Люди, яким наш шановний професор сказав, ми маємо, довіряємо, знаємо, яких ми видвигаємо, які мають честь і які сьогодні можуть представляти нас з вами як громаду в такому великому органі, як Верховна Рада. Тоді і закони будуть писатися такі, які не будуть загрожувати життю людини в Україні, і, і, жит-, і буде життя продовжуватись, і наша нація збережеться.
Життя.
Саме так ми маємо. І знову ж таки, не вони зверху мають нам сказати, бо вибори зараз навесні будуть вибори, а вже йде розмова, йде кругом всіх ЗМІ, зондується це все від влади нашої, що по старих законах ми не можемо голосувати, а децентралізації в нас немає, то нам потрібно вибори вже місцеві перенести там на якийсь сімнадцятий чи ще на п'ять років. Та це теж злочин.
Ні.
Злочин. Треба примусити народу України. В нас достатньо є законодавців, законотворців, заслужених юристів, таких як, наприклад, той же Кармазін, який такий заслужений відомий юрист, і багато інших. Зробити такий закон і змусити, щоб український народ змусив Верховну Раду прийняти той закон, який влаштовує сьогодні український народ, і щоб ці вибори відбулися, але не за вашими законами, які ви пишете під себе, а за законом українського народу. І такий закон треба зробити, і ну, для того, щоб позбирати підписи українські, українців під цим законом, і щоб Верховна Рада прийняла цей закон, а не, ви правильно казали, наш шановний професор, що ми не маємо ховати свій вибір. Від кого? Народ український від кого ховає своє волевиявлення? Від кого? Чи, для, чи це робиться для підрахуїв, які вночі рахують наші з вами голоси? Днем все добре, приїжджають спостерігачі з усього світу, все йдуть чисто прозоро, демократія. За ніч все переписується і на ранок знову та сама влада. Та не може таке бути. Наш народ наш свідомий, но скільки ви можете знущатися над його свідомістю?
Нам, знаєте, що треба зробити? Те, що ви говорите. Це цілком так. Вибори повинні обов'язково відбутися. Але я скажу, послухайте, не послухайте, а все одно я скажу правду, як воно має бути. Чим частіше відбуватиметься зміна влади, тим кращою вона буде ставати. І тим більше вона буде служити саме суспільству і громаді. Чому? Тому що ми знаємо династії, які тривали Романових з покоління, вони були абсолютно суперечили інтересам тих народів, якими вони використовували їх ресурс.
Європа і народи не змирилися, почалися республіки. Сім років, п'ять років, чотири роки і все. Тобто це тимчасовий період. Нам Україна, вона настільки є потреба в розвитку, тому що народ вимагає, що нам не можна давати владу більше одного року. Рік і все. І тоді людина буде знати, що за рік і більше вона не має права.
Не зробив, недостойний,
Да. Гарно зробив, інше зробив. Ми цим самим прискоримо відповіді на це. Не цей, так інший, не цей, так інший.
честь маєш, путь
Тому що у людини склався психологічний стереотип, наче ми вибираємо собі на все життя якогось хазяїна, пана, щоб йому служити.
панів,
Ні. І цю свідомість повинні, я непомильно це говорю, ми повинні зробити максимум рік.
феодала.
Прийшов на посаду, людина повинна відповідно зробити те, що пройшла.
І прозоре голосування, Сергій Іванович, якщо тебе депутат, якого ти обрав, тебе не влаштовує, ти маєш право його відізвати.
Да. І голосування, голосування таке. Ось є книжка. Людина каже, я вважаю, що дуже гарний буде Микита Кожум'яка. Я пишу і розписуюся. І ми видаємо цю книжку. Це не такі гроші, порівнюючи з виборами. Ніяких виборів, людина розписалася, ми бачимо по кількості. А потім людина каже, ви знаєте, зробила ця людина через місяць, через два такі вчинки, що я свій підпис відкликаю. І людині завтра кажуть, така то кількість підписів менше, ви вже немає вас на роботі. До побачення.
Відізвали слугу.
Да. І слуга пішов, без всяких перевиборів. І треба дообирати іншого. Тоді, по-перше, більша кількість людей буде не в еліті, а буде здійснювати повноваження від імені суспільства і громади. От в чому справа.
І буде розвиватися суспільство.
Звичайно. Потім скаже, я тим, той був міністром, таким, таким начальником, таким. А скільки ти був? Я рік був, а потім рік іще десь, а потім так.
А ще нав'язування, Сергій Іванович, нав'язування, що ми маємо бути чи то в Америці, чи то в Європі, чи то в Таєжному Союзі.
Всі повинні. Друге.
Ми маємо бути в своїй власній домівці.
Друге. Швейцарія. Мій друг великий і колега, професор Базель Академії Екхард Йонгіс, сказав, запитав мене, начебто я представляю українців, український народ. Він каже, скажіть мені, будь ласка, у нього було запитання. Каже, я народився, і моя сім'я, і ми всі живемо е, в Базелі, в Швейцарії. Скажіть, будь ласка, чого ви запозичуєте у нас все найгірше, що у нас є?
Коли у вас є такі переваги, якими ви не користуєтесь? Чому ви запозичуєте найгірше, коли у вас краще? То я питаю глядачів, якщо хтось, я питаю от кожного глядача, який дивиться, навіть ті, які погоджуються, скажіть, будь ласка, чого, чи зможете, зможете ви стати німцями? Ні. Чи ви станете французами, якщо ви не француз? Ні. Ви швейцарцями станете? Ні. То як ви можете тоді у них запозичувати спосіб життя? От я хочу це запитати. Ну ви не станете все одно іншим. Я працював в Німеччині і я ніколи не стану німцем, бо я українець. І я показую наші великі переваги. Великі. Ні в кого немає віча або Майдану, а у нас є. Ніхто так не захищає один одного. Кажуть, об'єднуйтеся. А ми об'єднані. Ніхто так не захищає, як українці. Це ж так. Ніколи. Там розбіглися, а тут почали стріляти, ми збіглися. Так же ж. І ми будемо захищати один одного заради життя.
І для того, щоб ми збіглися, теж хочеться сказати словами Ліни Костенко, відомої нашої українки, вона сказала, що Бог не може почути нас, нашу націю, коли ми молимося і просимо щось для себе. Ми маємо всі попросити для всіх у Бога.
Ні. Безсумнівно.
І Бог нас почує.
Ні, у нас немає. Людина чим цінна? Що ти зробив для іншого? От. Це честь. А для тебе це, якщо ти для того, щоб мати майно інше, щоб поділитися, це свята справа.
Пишуть, пишуть списочки, пишуть Іван Петров, Микола, Микола там Остапенко. Цього недостатньо українському суспільству.
Ні.
Фамілія, ім'я по батькові, звідки родом ця людина, має знати кожен українець, хто герой, хто загинув за Україну, хто.
Так.
Небесна сотня нас не влаштовує вже отак.
Ні.
Пофамільно кожного героя України озвучити.
Можна.
Це вимога до влади української, від українського народу.
Це